Всім привіт! Це програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зробити салатну грядку, яка буде давати врожай весь сезон. Не тільки так, що ви весною посіяли, зібрали урожай, і на цьому вся ваша історія із зеленими культурами закінчилася. Ні, ми будемо це вирощувати весь сезон. Я розкажу всі якісь детальки, тонкощі, коли висівати, як вирощувати і як доглядати за салатними культурами. Ось в мене є катка, в якій я постійно вирощую різні салатні культури. Тут є і рукола, і ось салат звичайний такий одеський кучерявець, базилік, петрушечка, шпинат. Я її постійно використовую. <clears throat> Ви бачите, вона така вже, вже така підгулявша, трохи, ну, ми її пощипали так добре, так? І от на її прикладі я покажу, як, як краще зробити наступну посадку, як посіяти, як прибрати залишки рослинок, ну і, і взагалі по загальному догляду за нею. Посів на цій грядці відбувався, ну, десь в середині квітня, коли вже стала така плюсова температура постійна. Так, я сіяла просто на таку мінімальну глибину. Наприклад, оцей салат кучерявець взагалі я навіть не робила ні луночок, нічого. Я посіяла поверх ґрунту, так, для того, щоб він швидше зійшов. Адже якщо ми трошки заглибимо е, насінинку, значить період проростання буде, ну, довший трошки, адже рослинці насінині цій потрібно прорости з ґрунту, так, мати час, щоб пробитися зовні. Так. От, наприклад, тут в мене ще посаджений базилік грецький. Я його пікірувала сюди із ящичка, куди я висівала, я його розпікірувала. Це такий дуже цікавий сорт базиліку. Він росте з такими кущиками, завжди так кущиться і має такий більш пряно-горіховий аромат, такий базиліко, базиліково-горіховий аромат має. Також тут є фіолетовий базилік і ось пару кущиків такого, на вигляд це наче зелений базилік, так? Але це базилік коричний. Можливо, ви ніколи не зустрічали, але дуже такий має цікавий аромат, він такий більш солодкуватий, пряний. От в мене є пару кущиків такого базиліку. Ну, чому, власне, от я вирішила її вже переформувати? Чому я, власне, чому я вирішила оновити її? Тому що от ми активно відрізали весь салат, так, і потрібно для того, щоб отримати більше врожаю, хочу оновити і посіяти нові рослинки. Ось тут в мене була рукола, вона також вже, ми її так добряче пощипали, так, і хочеться, хочеться вже нових, такого свіжої молодої зелені хочеться. Для того, щоб наша така салатна грядка постійно поновлювалася, нам потрібно, звичайно, підсівати. Це такий, ну, не перший момент, постійно потрібно підсівати нові рослинки. Але також є такий момент, наприклад, от як із руколою, я покажу зараз на прикладі ось, ось такого кущика.
Я вирвала його, так? Але для того, щоб, наприклад, ви не повністю зрізали рослинку, так? А у вас постійно були нові листочки, потрібно зривати для салату. Ви прийшли до грядки, так, і вирішили назбирати руколи для салату. Вам потрібно зірвати не повністю всю рослину, так, а повідривати тільки оці бокові листочки. Бокові листочки ми відриваємо, оце ми використовуємо в салат, а залишаємо серединку, адже саме з неї і починають розростатися нові листочки. Таким чином, нам не потрібно буде досівати, а довший період часу ми зможемо протягнути от саме з цим посівом, і таким чином одна рослинка буде давати набагато більше кількості в зеленій масі. Коли мова йде про таку салатну грядку, нам обов'язково треба враховувати вегетаційний період кожної рослинки. В принципі, цю інформацію ми можемо дізнатися і от на звороті будь-яких упаковочок. Ви бачите, там написано, в яких місяцях потрібно садити або сіяти рослинку, і в яких місяцях збирається врожай. Тобто ви слідкуєте, наприклад, на упаковці написано, що через два місяці у вас проросте рукола до того розміру, коли вже можна буде вживати її в салат. Ви постійно підсіюєте руколу з періодичністю такою, що коли ви її зріжете, наступний врожай буде дозрівати, коли ви зріжете першу грядочку. Тобто ви посіяли один раз, так, якогось числа, а через два тижні, наприклад, ви сієте новий врожай, так, і таким чином у вас буде безперебійний такий, безперебійна грядка, де ви зможете збирати салат. Це і є перевагою в таких салатних культурах, те, що дуже короткий вегетаційний період, і ми можемо збирати дуже часто за один сезон, такий весняно-осінній сезон, ми можемо збирати дуже багато врожаїв і таким чином вживати набагато більше свіжої корисної зелені. Сьогодні я якраз запланувала таку оновити свою грядочку, хочу підсіяти, щось прибрати, покажу, як я це все буду робити, щоб і ви знали наступного разу, як доглядати і пересаджувати ці всі рослини. Ось в мене тут дуже така була щільна посадка е, салату. Це звичайний салат, кучерявець, такий, я думаю, кожен сіяв. Дуже часто він стрілкується, якщо ви колись сіяли його, так, він дуже часто стрілкується і стає гіркуватим, тому що його період дозрівання до такого цього соковитого стану дуже-дуже короткий. Вам не можна прогавити його, адже якщо перетримати його на грядці там, ну, навіть тиждень, він буде такий гіркуватий, там з'являться такі біла речовина, таке молочко, тобто, і вже не можна буде його вживати в салат. Ну і навіть якщо ви замочите у воді, так рекомендують робити, якщо салат трошки гірчить, то з таким салатом кучерявцем, ну, ви вже не врятуєте ситуацію, то не потрібно прогавити цей момент і обов'язково вчасно зібрати врожай. Отже, щоб нам отримати новий врожай, так, нам потрібно цю всю грядочку нашу, так, оскільки тут, можливо, ви бачите, що дуже щільна посадка, адже я сіяла в два підходи. В мене перший раз я не витримала регулярності поливу, в мене підсох ґрунт, так, я зробила таку помилку, але якби нічого страшного, я підсіяла ще раз цей салат.
І він дав вдвічі більше такого врожаю нам, так, але дуже щільна посадка, і тому наш салат він не росте таким великим, як, ну, от як на грядці ви посіяли, досить маленькі листочки, через те, що площа живлення дуже маленька і, ну, рослинкам нема куди розростатися. Тому частину цієї грядочки я проріджу, так, для того, щоб рослинки могли розростися, і ще з старого салату ми отримали врожай, це буде швидше, ніж ми посіємо новий. А для того, щоб отримати ще там через місяць нам салат, так, я частинку випилю це все і посію новий. Я планую сьогодні висіяти ще коріандр, трошки кропу. Цю грядочку скоро буду зрізати, так, і хочу, щоб новий врожай був швидше, хочу досіяти його. Також в мене є два види руколи, так, є така пікантна і називається сорт «Морозне віконце», так, вона буде у вас аж до самих морозів рости. Так. Ну і, звичайно, досію ще звичайний салат для того, щоб оновити цю грядочку. Сьогодні я планую ще досіяти на цю грядку, окрім салату звичайного, хочу ще досіяти руколу. У мене їх є два сорти, одна з таким крупнішим листочком, інша дрібніша. Також хочу оновити кріп, це я скоро буду зривати, так? А, а хочу зробити ще таку невеличку грядочку для того, щоб в мене швидше був врожай і постійно був свіжий. І хочу досадити коріандр. Дуже люблю використовувати його до м'яса, дуже смачно в різні соуси. Отже, почнемо роботу в підготовці нашої грядочки. Ось цю частину я залишу така, як є, тільки трошки проріджу, так? А цю ми вириваємо повністю для того, щоб підготувати нашу цю територію для нового посіву. Після того, як ми прорвали нашу грядочку, потрібно трошки підшевелити ґрунт, адже він дуже такий трошки застоявся. Так, ми наче його так перекопаємо. Так, потрібно розбити якісь такі великі грудочки для того, щоб насінинки було легше проростати, для того, щоб краще поглиналася волога, не застоювалася. Потрібно, щоб такий в нас був гарний пухкий ґрунт. Залишки, які в нас тут є, ось рослинні такі з салату корінці, ми прибираємо. Важливим моментом під час того, як ви розрихлюєте ґрунт, потрібно вибрати такі дуже великі рослинні рештки, для того, щоб вони нам не заважали проростати насінинці. Так, ну і, звичайно, якщо ви Вирощуєте це в середині літа, необхідно, щоб був дуже гарно зволожений ґрунт. Звичайно, якщо у вас ідуть дощі рясні, то не потрібно зволожувати, але якщо це стоїть посушлива така погода, необхідно обов'язково зволожити для того, щоб було як прокинутися насінинці. Тепер ми звільнили цю територію, так, і починаємо сіяти. Можна посіяти просто по всій території, можна зробити луночки, дивлячись, як вам зручніше буде і, ну, скільки у вас є місця. Тут я хочу посіяти просто так само, як я і тут сіяла до цього, просто так по території по всій. Буду підсівати салат. Таку помилку вже не зроблю, буду сіяти не дуже рясно. В салата насіння взагалі світлого кольору, тож ви його побачите по поверхні, буде нескладно, ну, якби прослідкувати за щільністю посіву. Починаємо сіяти. Ґрунт можна попередньо пролити. Якщо він у вас сухий, так, можна пролити, щоб рясні, рясніше і краще насінинка прилипала до ґрунту. У мене ґрунт трошки зволожений, недавно був дощ, так, а наша грядка знаходиться на вулиці, тому ну, ми залишимо такий ґрунт. Якщо ж ви висіваєте це на балконі або на підвіконні, потрібно зволожити все-таки ґрунт, так насінинка швидше прокинеться і у вас буде швидше урожай. Починаємо висівати по всій території. І можна або притрамбувати, або й присипати. Я хочу просто притрамбувати, адже в мене є можливість слідкувати постійно тут за поливом. Якщо ж ви сієте на дачі і ви будете не часто приїжджати туди слідкувати, то потрібно вам буде зробити просто луночку, так, для того, щоб насіннячко присипати. Ви робите луночку, не дуже глибоку, десь, ну, буквально там сантиметр, так, і висіваєте насіння в луночку в цю. Зараз показую ось як. По такому самому принципу, але е, коли насіння буде в луночці, е, до нього не так будуть впливати якісь зовнішні фактори, наприклад, пташка у вас ніяка е, не зможе зібрати це насіннячко, але проростати буде десь, ну, на тиждень довше, ніж те насіння, яке ми просто висіваємо на поверхню ґрунту. І прикидаємо цю луночку ось так. Це я показала так для прикладу, щоб е, для тих, в кого є можливість слідкувати за сходами насіння, ну і в кого немає, оскільки я постійно проводжу багато часу біля цієї грядочки, ми просто притрамбовуємо і поливаємо це все зверху, для того, щоб дуже гарно зволожився ґрунт. Далі будемо реконструювати нашу грядочку із руколою. Тут у нас теж вона так не дуже рясно зійшла, так? Але ми її повириваємо. Між іншим, руколу, ось ці ось росточки ми можемо посадити навіть в якийсь горщик або пересадити. На цій території ми так само розрихлюємо ґрунт, адже нам важливо, щоб насінинка могла добре прорости. Ми так його трошки скопуємо, ну і розрихлюємо, розпушуємо. І зробимо зараз дві грядочки для руколи і коріандра. Просто можна, можна руками це зробити, можна якоюсь лопаткою. Не досить глибокі, такі там теж десь до двох сантиметрів. Коріандра воно таке крупніше, ніж, ніж в руколи. І висіваємо. Не забуваємо про те, що щось у нас може не зійти, тому сіємо трошки з запасом. І також пригортаємо ось так. Пригортаємо і трошки притрамбовуємо ось так рукою, для того, щоб насінинка так була щільно разом із ґрунтом, щоб вона відчувала, що вона вже потрапила в ґрунт і їй потрібно буде прокидатися скоро. І зараз продовжуємо, ще посіємо руколу. Це сорт руколи такої мініатюрної, вона не буде вистрілковувати дуже сильно. Насіння в неї досить дрібненьке. Бачите, ви можете бачити, що дуже дрібнесеньке, так? Але, в принципі, дуже гарно сходить. Рукола взагалі може зійти у вас на підвіконні, ви можете посіяти в будь-який горщик, головне поливати, поставити в найсвітліше місце. І у вас в літній період найкраще, коли вже такий дуже багато сонечка, так, будуть дуже гарні кущики руколи, звичайно, не такі, як на грядці. На грядці вона може досягати до п'ятнадцяти сантиметрів листочки. В такій грядці на підвіконні ви зможете, ну, там, зібрати урожай десь сім-десять сантиметрів, але також вона буде дуже смачна, адже ви виростили її власними руками. Починаємо сіяти. Робимо луночку не таку глибоку, як для коріандра, адже насіннячко дрібніше, значить воно буде проростати трошки довше. Так, висіваємо. Теж дуже-дуже трошечки притрамбовуємо. І потрібно нам це все діло полити. Так, поливаємо рясно, адже зазвичай в літній період у нас посушливий, а чим більше вологи буде і тепла, тим швидше в нас все проросте. Звичайно, не потрібно, щоб у вас тут стояла калюжа, поливати тільки тоді, коли підсохне ґрунт, адже якщо ви будете дуже-дуже рясно поливати, можуть якісь завестись там грибкові захворювання, так, і вони тоді знищать ваші рослинки. Якщо у вас все-таки щось з'явилося, якісь грибкові захворювання з'явилися на рослинках, ви можете в будь-якому магазині купити фунгіциди, так, якісь бажано такі органічні, для того, щоб поборотися з рослинкою і у вас не пропав ваш урожай. На цьому в мене все. Бажаю вам натхнення і гарних врожаїв. Це була програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон.